Доброго дня! Тож сьогодні наше відео, як налаштувати напої на кавомашинах Нівона. У нас 769 моделька, але в принципі ніякої різниці між так точно сьомою серією будь-якою, а можливо і всіми восьмими серіями не буде. Бо керування Нівонами воно плюс-мінус однакове. І компанія придержується цього налаштування на багатьох моделях. І навіть якщо у вас буде якась 8101, я думаю, все буде плюс-мінус так само. Давайте по керуванню. Як готувати напій? У вас на дисплейчику є напої, вони означені символами. Ви обираєте той, що ви хочете, натискаєте готування. Якщо хочете швидко змінити об'єм напою, крутите оцей регулятор, а якщо хочете міцність змінити, натискаєте по колу оцю кнопочку міцності. Це якщо ви швидко хочете встановлені вже напої змінити. Давайте подивимося, що у нас є на цій модельці, а у нас є еспресо, це класичний напій, міцний, з невеликим об'ємом. Потім кафе крем, це по суті на цій машинці то саме, тільки з більшим об'ємом. Потім лунго, це коли крізь еспресо проливається велика кількість води. Це, по суті, ще більший набій. От бачите, тут 180 мл і третя міцність. А тут у нас було 120 мл. Потім американо – це коли до еспресо додається вода. Ця машинка так може. Це дуже гарно. Не всі машини це дозволяють. Більшість робить просто лунго. А тут по класичному рецепту до еспресо додається вода. Супер. Такий напій теж є. Капучино. Це еспресо з молоком спіненим. Потім лате мак'ято – це тришарове. Це коли є і молоко, і піна, і посередині наш кавовий напій. Тепле молоко, гаряча вода і один напій, який можна змінити. Давайте одразу до нього звернемося, зайдемо в Settings, Coffee рецепти. Тут ми опускаємося в самий низ, вибираємо My Coffee і нажимаємо, допустимо, змінити назву. Будемо робити Flat White. Так, тепер нам треба обрати стрілочку назад, щоб стерти цю назву. Є. Так, а тепер створюємо нашу назву. Це буде Flat White. Ну, ви можете додати будь-яку, це вже на ваш смак. От. Але загалом це дуже популярний напій. І на всіх сучасних кавомашинах, в частності на Меліті Барісті, він є. О, так, Flat White є. Flat White — це у нас подвійне еспресо. Змінити рецепт. Так, міцність максимальна, бо на цій машинці, певне, не можна робити два напої автоматично подряд, то ми зробимо максимальну міцність, максимальну інтенс, це аналог предзмачування, теж на максимум виставляємо. Кількість кави. Подвійне еспресо — це загалом еспресо 30 мл, в варіанті автоматичної кавомашини це 40, все ж таки, трохи інша схема, ставимо 80. О, так, є. Ага, єдине, що той напій, який спочатку не запрограмований цю кнопочку, треба змінити на інший. Тож наш напій був еспресо. Ми еспресо в будь-якому випадку не зможемо зробити молочним напоєм. А до нашого Flat White давайте спробуємо латте макіато переробити. Так, назва лишається та сама. Ой. Так, давайте відбій натиснемо. О, так. Kit name, да, залишився тут. Так, знову відбій. Так, і тепер редактувати рецепт. Міцність найпотужніша. Арома, інтенс як Coffee Quantity 7,80, як ми робили. О, дивіться. А молока повинно бути 110 по рецепту. Ну, тут максимум 80, ну хай так і буде. І пінене молоко, то зробимо його 30. По класичному рецепту йде 60 мл еспресо і 110 молока. От ми щось схоже зімітуємо на цій машинці. От. І будемо тестувати наш напій. Так, виходимо з цього меню. О, давайте дивіться. І от тепер є в нас Flat White, з чим вас і поздравляю. Так, давайте беру молоко, трубочку, нашу чашечку і пробуємо запускати. Вперед.
Тут кавомолка Aroma Plus, яка швидко і досить тихо меле. По важкій роботі заварного блоку ми відчуваємо, що якраз порція кави велика, то ми отримуємо максимальний смак нашої кави. Так, йде нагрівання, після чого йде молоко. Йде, як ми налаштовували молоко, потім трохи піни, щоб вже додати об'єму. О, і тепер нам зробить нашу міцну каву. І ми отримуємо наш Флет Вайт. Так, пішло готування кави. О, ну це воно. Бо в Flat White пінка дуже невисока, а там іде максимально не вспінене, а просто підігріте молоко. Тому, в принципі, звідти і назва. Ну, як мені здається, можу помилятися. І можна смакувати наш Флет Вайт. Так, давайте пройдемося ще трохи по налаштуванням напоїв. От мене цікавить американо в першу чергу. Як його подивитися? А, давайте. Після кожного готування молочного напою краще би промити наш капучинатор. Ну, це моя рекомендація, там багато думок на цю існує. Так, Rinse Frother, це воно. Але краще один раз промити і потім не мати собі клопоту з цією молочною системою. Бо я, допустим, дивлюсь на бушні кавомашинки достатньо часто, і мені здається, що така проста дія допоможе кавомашинці жити довго-довго. По молочній системі так точно. Ну, дивіться, займає скільки там 30-40 секунд. Зараз останній цикл продувки. Все, кавомашинка готова. Так, ну мене цікаво, звичайно, я думаю, як у всіх, як же той справжній американо робиться. Так, кофе-рецепти. Американо, ура. Міцність, ну давайте залишимо так середньою. Та, в принципі, всі налаштування залишимо. От. І давайте запускати. З ними я згоден. Так, американо.
Іде готування кави 40 мл по програмі. Ну, кава 100% гарна, класна, міцна, бо кавомашинка точно в гарному стані. Так, це є. І додається гаряча вода, то супер. Правильний рецепт американо ця кавомашина робить. Американо – це кавовий напій невисокої міцності. Багато хто його полюбляє, то що можна випити великий об'єм кави, зігрітися, отримати легкий смак кави, і при цьому ця потужність еспресо вас не збиває з ніг. Бо, допустимо, якщо робити такий самий об'єм еспресо, це буде дуже забагато кофеїну. Ну, я вважаю, якщо там буде 2 еспресо на такий об'єм, або навіть 3, ну, це не кожен витримає. Так, ну, а так то все. В принципі, отак просто керувати цією машинкою, отак просто готувати і отак просто зробити собі ваш індивідуальний кавовий напій. Все. Дякую за увагу. Якщо якісь запитання, ну, питайте, допоможу по можливостям. Дякую.